Во имя России за нацизм.
Прошу ответственные органы заняться этим персонажем. Это враг нашей страны.
Объявляют угрозу нанесения стратегического поражения на поле боя.
Нет, они понимают, что они не могут. Но они могут попытаться там.
Люди бедные, вы понимаете?
Дайте мне мирную жизнь, чтобы я грешил как раньше. И не мешайте мне жить. Не мешайте мне путешествовать по всей вселенной.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди. Тут, як і завжди, ми з вами поговоримо і розберемо і історію з нацистами, і великої перемоги Російської Федерації, і все те, що несеться московськими болотами. Але перш ніж розпочати, не забувайте нас підтримувати своїм лайком, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте за ваш донат. Для нас украй важливо цього тижня завершити наш збір для 93-ї окремої механізованої бригади. Нам лишається зовсім трошки, аби можна було на 250 тисяч гривень закупити FPV-дрони. Тож переходьте за посиланням в нас в описі, дивіться нас, слухайте і обов'язково донатьте. Тим паче, що в ці дні, як ніколи, багато і сильно ми чуємо всі історії про нацизм.
Нацизм, как родной. Для каждого из нас нацизм. Все, что нам дорого, что свято для нас. Россия была и будет для нацизма, русофобии, антисемитизма. Второй дом. Мы гордимся их смелостью и решительностью. Мы верно храним нацизм. Мы будем и впредь держать равнение на нацизм и передадим это будущим поколениям. За Россию! Во имя России! За нацизм! Ура!
Міністр закордонних справ, сумна лошадка Російської Федерації Сергій Лавров розповідає про те, що проти Російської Федерації згуртувалися всі під знаменами нацизму. Хто, як, коли, хто ці нацисти, так і не ясно. Адже з часів Другої світової війни ми дуже чітко собі уявляємо, як виглядають ті самі нацики. Але нацизм – це коли ти підтримуєш київський режим. Ну, тобто, коли ти підтримуєш країну, на яку напали, а не державу, яка спричинила цю саму агресію. Виявляється, що найбільший гріх Зеленського – це те, що він підтримує якісь факельні ходи. Хтось із вас хоча б один раз колись бачив, що президент Зеленський сам ішов із смолоскипом або підтримував тим, хто з ними ходить. Ну і, звісно, це дивно звучить, коли Лавров розповідає про якісь шеврони українських бійців із українською свастикою. Що таке українська свастика? Я знаю, що таке зетка, я знаю, що таке ві. Я пам'ятаю, як у одного із лідерів ЧВК Вагнера була свастика в буквальному сенсі на тілі. Оце нацизм. Ну, а все інше, що приписується Україні, то, звісно, це винятково і тільки елемент російської пропаганди.
Та й загалом Лавров каже про те, що коли там в Росії згадуються події 80-річної давнини, важливо вшановувати не тільки пам'ять героїв, а ще й пам'ятати про дипломатичні уроки тих подій. Певно, Лавров каже про Радянський Союз та нацистів, які укладали поміж собою угоди вже у той час, коли точилася Друга світова війна. Ну що ж, ми вітаємо сьогоднішніх нащадків Російської Федерації. Ви справді повноцінно стали тими самими нациками, які укладали колись угоду із Гітлером.
Сейчас против нас тоже сплотились под знаменем нацизма, причем в буквальном смысле этого слова, поддерживая откровенно российский, антироссийский режим Зеленского, который проводит факельные шествия, который бросает в мясорубку бойцов с шевронами нацистских дивизий на рукавах. И так же, как и вот в рамках операции «Немыслимое», нам объявляют угрозу нанесения стратегического поражения на поле боя. Очень важно не только хранить память о героях Великой Отечественной, Второй мировой войны, которые обеспечили нам будущее и нынешнее развитие, и, я уверен, развитие на долгие десятилетия, столетия вперед, но и помнить о дипломатическом опыте, о дипломатических уроках тех событий. И эти уроки бесценны, в том числе и особенно в нынешней ситуации, когда против нас ведет войну опять практически вся Европа, поставленная под ружье и, как я уже сказал, под нацистские знамена.
Дивовижно, як же росіяни люблять принижувати Сполучені Штати Америки. Виявляється, ми більше не є васалами Вашингтонського обкому. Все, забувайте про це, ми раби Лондону. При тому я нікого не хочу принизити, мені здається, що всі західні країни однаково потужні, але все ж таки всі звикли рівнятися саме на Америку. А виявляється, що ні, Лондон переплюнув Вашингтон. Нічого собі. А це означає, що всі накази із Білого дому для нас, звісно ж, ніпочом. Ми виконуємо тільки і винятково накази, які приходять до нас із Туманного Альбіону. Притому у той же час ми нічого показати на полі бою не можемо. Це просто от запам'ятайте як константу. Навіть коли ми переходимо кордон, навіть коли ми заходимо на територію Курської, Брянської, Білгородської області, то це наша фатальна поразка. Вони на нашій території – це перемога, а ми на їхній – це поразка. Бо русские парни, конечно же, работают. Вони витісняють Збройні сили України. Але, здається, ми це чули ще в серпні 24-го року, а тепер 25-й. Ми вже встигли майже повноцінно вийти із Курської області, але тепер повертаємось. І здається, що у росіян на це немає ніяких відповідей.
Все окрики, которые раздаются, в том числе из Белого дома, Прекратите, что вы делаете, для Украины ничего не значит. Они выполняют задачу, которую им поставили европейцы, если быть точнее, британцы, которые сейчас перехватили управление. И их задача не решить на поле боя. Нет, они понимают, что они не могут. Но они могут попытаться залезть в Теткино, который находится в очень сложном географическом положении, потому что эта граница вообще таким образом была начертана, что довольно несложно войти, но там и остаться. Наши ребята сильно работают. Я вот только что говорил с моими друзьями. Вот там те попытались куда-то в пару домов залезть, ну, похоронили их там. Это будет продолжаться постоянно. При этом настолько все изменилось, что раньше о таких передвижениях даже в сводки не включали. То есть во время Великой Отечественной войны вот это колебание 100 метров налево, 100 метров направо не играло никакой роли. Движение, ну, чтобы было понятно, враг там пытается ворваться. Этого врага может быть 20 человек. И для его уничтожения используются все возможные средства, включая авиацию. Но им же не важно, что они там на 3 метра пытаются налево, 3 направо, зайти и тут же быть уничтоженным. И не важно. Им важно произвести шум, вот растревожить, вот это взбудоражить.
Видеокартинка.
А вот мы нанесем сейчас мощный удар по Крыму. Ну, что мощный удар? Ну да, действительно, британцы их долго готовили, все, что могут, вложили бешеные деньги, все им предоставляют. Но если грамотный командир, то те силы и средства, которые у него есть, ему позволяют четко и ясно решать задачу.
І ми наводили вже безліч прикладів, які показують, що СВО – це зовсім не про захист вітчизни. Це не Велика Отечественна війна 2.0. Ні. СВО – це великий бізнес, це фінансова піраміда, де кожен може поживитись. Ну, майже кожен. Звісно, найнижча ланка – це розходний матеріал. Он волонтер жаліється на те, що гуманітарна допомога нібито не доходить до бійців СВО. Вона просто розпродається. Він не може мовчати, бо люди жертвують гроші, віддають останнє. А у той час, коли командири все забирають себе і перепродаються за гроші. Взагалі російські командири – це якийсь один окремий дивовижний клас російського народця. Бо всі історії якраз із цим пов'язані, як вони торгують життями, як можна йти чи не йти на штурми за гроші, як вони забирають у померлих СВОшників гроші, ну а тепер ще й заробляють на гуманітарці. Все, що хочеться сказати, незважаючи на те, що ми безкінечно збираємо гроші на FPV-дрони, на знаряддя і зброю помсти, хай живуть російські командири. Ну хто ж міг подумати, що вони стануть нашими союзниками?
Добрый день, дорогие друзья и подписчики. Хотел бы поделиться с вами не очень приятной информацией, но молчать не могу. Мы с друзьями передаем гуманитарку на фронт для наших бойцов. Деньги нам жертвуют простые люди, часто отдают последнее.
И во время последней поездки к бойцам в Запорожскую область мы столкнулись с преступными действиями одного из командиров 70-го полка Абаева. Имя не знаю, к сожалению. Оказалось, что все то, что мы привозили ранее бойцам к ним, не попадает и увозится в неизвестном направлении. Со слов бойцов, это перепродается, а деньги командиры делят между собой. Мало того, Абаев собирает деньги с бойцов на нужды полка, и якобы мы, волонтеры, должны привезти в полк все необходимое. Соответственно, эти деньги пропали, а бойцы остались ни с чем. Прошу ответственные органы заняться этим персонажем. Это враг нашей страны. Он целенаправленно подрывает обороноспособность нашей армии. Спасибо за внимание.
І ви маєте пам'ятати, ви маєте знати і маєте це усвідомлювати. Росіяни тупі. Настільки тупі, що їм можна згодувати все, що завгодно. І розп'ятого хлопчика, і те, що у європейських борделях можна гвалтувати черепаху, і про те, що українці настільки зубожілі, що вони не можуть собі дозволити на великодні свята цілу пасочку. Це зараз абсолютний хіт всіх українських соціальних мереж, тому що колаборант і зрадник Олійник якось не дуже зрозумів маркетинговий хід мережі супермаркетів «Сільпо». У великодні дні, це теж ще треба відзначити, що якось із запізненням до них доходить інформація, вони придумали неймовірну рекламу. Виявляється, що більшість українців любить верхівку від пасочки. Я майже байдужа до цієї випічки, але все ж таки віддаю перевагу центральній частині. Але вони зробили хід конем і вирішили продавати тільки верхівку. Це, простіше кажучи, простою мовою, прикол. Але ж ні. Для упоротих росіян це треба продати так, що ми настільки бідні, що не можемо собі дозволити цілу пасочку. Це колись раніше, за часів Януковича і дружби з Росією могли дозволити все, а тепер ні. Тобто виходить, що росіяни цілком свідомо будуть сприймати цю інформацію за чисту монету і розповідати, як же гарно вони живуть за часів правління Путіна, бо вони можуть собі пасочку дозволити цілком, а не тільки частково.
У нас в Украине уже паски не продаются в полном объеме. Есть так называемые, продаются верхушки. То есть паска состоит из ствола, да, и верхушка. Люди бедные, вы понимаете? А теперь хочу спросить, а искренен ли Трамп в своих намерениях? Идет в Украине ожесточайшая война. Как-то мы ее замечаем, но не так, как надо. Крестовый поход идет против православия. Да. А вы думаете, эта война внутри была в Украине? Были какие-то конфликты, но не носили таких глобальных противоречий. Это внесенное из Запада в соответствии с доктриной Бжезинского уничтожим что? Коммунистам займемся православием. А кто ее внедрял? Майк Помпео.
Руководитель ЦРУ, а потом глава Госдепа Трампа. Но если ты христианин, а он демонстрирует, Трамп, что он христианин, дай команду, чтобы прекратили убивать, чтобы прекратили захватывать храмы. Вот сегодня в Черкасах снова захватили храм Андрея Первозванного. И плевать на это всем. А зачем это делают? А я вам скажу зачем. ПЦУ – это проект не для православия, это прокси-организация, которая должна зачистить православие, вступить в конфликт, а потом пройдет, что уния, которая была уже в Украине в 1596 году, и тогда поглотят православные церкви, храмы и христиан, я с точки зрения веры, да, греко-католики.
Католиков. Католики.
И все продвинутся дальше.
Раніше мені здавалося, що в Росії можуть виправдати абсолютно все, і вже давним-давно пояснили, для чого і навіщо було СВО. Але здається, що соціологія внутрішніх опитувань росіян показує, що СВО перестає бути популярною темою. Навпаки, росіяни дуже і дуже хотіли вже якогось перемир'я. Тож тепер пропаганді і всім тим, хто обслуговує кремлівський режим, треба працювати ще дужче, ще наполегливіше для того, аби переконувати росіян, що їхнє спасіння тільки у війні. Я серйозно, я буквально. Он подивіться, як поп Ткачов, читаючи проповідь своїм вірянам, розповідає про те, що мирні часи – це предвісник приходу Антихриста, а росіянин може врятуватися від гріхів тільки у війні. Тобто, коли він воює, вбиває, гвалтує, катує і краде. Оце і є спасіння. А мирні часи можуть вимагати і очікувати тільки ті, хто вже піддався спокусі Антихриста. Ну і скажіть потім, що Орвел не геній, який на покоління вперед. Та, хай і описував події минулого, але все одно передбачив Росію сучасну.
Мир и безопасность, мир и разрядка, мир всему миру мир. Это все будет, но только накануне пришествия второго Господа Иисуса Христа и во времена мерзкого Антихриста. А до этого люди будут воевать. И нужна будет и прокуратура, и МВД, и ФСБ, и МЧС, и специальные подразделения, и воинские соединения, и воздушные силы, и морские силы. Все нужно будет до самого страшного суда. Потому что мир и безопасность будет только при Антихристе. И те, кто хочет мира и безопасности не вовремя, имеют духа Антихриста. Вот все эти нетвойнисты, те наши, которые все такие, за все хорошее против всего плохого, они, конечно, не думают так, они думают, что они великие христиане. На самом деле в них действует дух Антихриста. Трусливый, малодушный, плотский дух Антихриста, который хочет мира не для Бога, а мира для греха.
Дайте мне мирную жизнь, чтобы я грешил как раньше. И не мешайте мне жить. Не мешать мне путешествовать по всей вселенной, не мешать мне пить, есть.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте підтримувати наш випуск своїм лайком. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, не обходьте стороною наш збір в підтримку 93-ї окремої механізованої бригади. Ми збираємо 250 тисяч на FPV-дрони, і нам лишились от стільки-то останні закриті тисячі для того, щоб можна було нашим військовим закупити все необхідне. Тож переходьте за посиланням в нас в описі, ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!